Всім привіт! І як ви вже здогадалися з назви, це нарешті наступна серія Kenshi. Скажу вам чесно, вона дуже буде епічна. Тут буде дуже багато екшена, і того я прошу вас про маленький челендж. Давайте подивимося, скільки підписок буде від цієї серії до наступної, так як нас уже шістдесят сім на момент запису серії. Тому сідаємо поудобніше або лягаємо, беремо чайочок. Не забуваємо підписуватися, ставити великий палець догори. А ми починаємо. Вставляємо нашій подрузі руку, дивимося, яка вона в неї прекрасна і блискуча. І біжимо. Трохи надоїв мені цей баг чи лаг, чи що це за прикол, що після кожного виходу з гри мої три скелета-охоронця злітають із своїх робочих місць і йдуть під барикаду. Так, наші майже всі голодні інваліди так і стоять в калюжі крові, там, де ми їх залишили минулого разу. Треба це якось виправляти. Нам треба знову ж таки від'їстися, але вже не так масово, і полікуватися. Того ми йдемо в місто цих людожерів, яке я скільки б не штормив, туди скільки б не нападав, все одно вони якось восстанавлюються. Чи ми не можемо просто зачистити расу цих, чи фракцію людожерів, чи я не знаю, як це виходить. Тобто села, які вже поблизу, вони вже мертві. Я кожен раз, коли заходжу, перепровіряю. Села мертві, туди вже ніхто не вертається. Але місто, там завжди якийсь типа отряд в путі чи в дозорі, і в тому отряді скількись людей. Я просто, я ж кажу, я вже рандомно бігав по карті, просто з краю в край, і нападав на всі патрулі людожерів, щоб просто винищити їх під нуль. Але вони десь заспавнюються і отак собі гуляють, як ні в чому не бувало. Звідки вони беруться і куди йдуть, ми не знаємо. Того відправляємо тих, хто хоче підзаробити на охорону форпоста, бо ми знову вирушаємо в дуже далеку дорогу, яка принесе собі, в собі, вірніше, дуже багато цікавих речей. За кадром, щоб вас не утомлять, бо серія дуже інформативна, я вже Полежав в місті, підлікував, наскільки це було можливо, моїх героїв. Ви бачите, що це робиться?
Two hours later.
Я тільки став піджарити м'язка, щоб накормити цих без шеків з бездонними шлунками. Так на мене зразу й кидаються. Але поки кормив двох, проголодався третій. Я не знаю, як це працює і скільки вони можуть з'їсти, але нам знов треба жарити м'ясо.
Ось це так поворот!
Коротше, я, я скажу вам чесно, ми будемо жарити дуже багато м'яса. Мені кажеться,
Two hours later.
<laughs> ми станемо якимись поварами. Ми сутками просто жаримо м'ясо, щоб накормити цих синіх махін. Ну, сотнями. От просто я кожному закинув по дванадцять шматків, поки я дожарив до останнього, перший це вже все з'їв. Вони просто їдять і їдять. Так. Тут нікого цікавого ми не зустріли, того пішли в бар. А тут, дивіться, перша наша дівчинка. Вітаємо. Ще один хлопчик. Понаписував мені, не перечитаєш. Поширше, подовше, вітаємо. Хто тут у нас ще ховається? О, коняка. Теж беремо, будеш воз возить. Так, як ви думаєте, це все? А ні. Оце цікавий персонаж, я вам скажу. Життя його буде недовге, але красиве. Того зробимо його максимально здоровим і горбатим, тому що він буде тягнути дуже велику ношу. Будемо в кожному місті чи селі закупляти їжу, тому що жруть вони як не в себе, я не знаю. Це наче не шеки, а тварини. Я замість трьох шеків мог цілий отряд прогодувати. Але вже що зроблено, то зроблено. Риба. Беремо всіх. Нам дуже треба люди. Така гарна рибка була. І все, що могли ми мати із цього селища, ми вже маємо. Так що тепер переодягання. Зробимо з цих бомженят просто принцесок і принців на балу. Із того мотлоху, який ми вибили в тій серії, і який не хватило в цьому містечку грошей, щоб продати його, ми одягаємо наших новоприбувших. Одягнули і полетіли.
Знову біжимо у наше союзне улюблене містечко. По дорозі даємо тирки всім, кому не лінь. Знову ж залутуємо і біжимо, пробуємо продавати. Тому як наймати ми будемо багато, я так думав, то і грошей нам треба багато буде. Бачите, мертві, просто мертві всі, крім цього, що ми саме перше звільнили. А от їхня зараза здорова. До речі, помните, нас образив чувачок із фракції цих мятежних фермерів? Так от, пора повернуть должок. Думав кинуться зразу на святу націю, але гляньте, скільки їх. І це просто такий, навіть не передовий отрядик. Вони мене шапками закидають. Того тактичне відступлення і кругами до фермерів. Вирішено було напасти ночі, щоб їх було менше. Охорону перебили, протези, бінти забрали, щоб якщо лізли, то довго. І я не знаю чого, по якоїсь щасливій случайності, <laughs> мені ще вдалося перед тим, як напасти, спродати їм весь мотлох, виторгувати всі їхні гроші. І просто гляньте, що буде далі. Я нападаю. Просто звідкись береться чувачок, який вискакує. Зараз, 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 побачите. От, блін, ну, розумію, що жадний, розумію, що казав, що не буду. Ось він. Просто ми йому даємо тирки. Відкриваємо сумку, і там все, що я їм продав. <laughs> Воно повернулося ще й плюс сумочка. І я вам скажу, портфельчиками я тут у них розжився. Такі вони, знаєте, типу, запасливі чувачки були, не знали, напевно, що я підійду. Лута, я вам скажу, перетягав. Оце ця двадцятитрьохминутна серія. Це сім годин мого життя в грі. І плюс десь ще доба монтажу. Зараз сижу і озвучую і думаю, це того стоїло.
<laughs> Поки розсуждаю, нападаю на маленькі села, поки ще петухи не підняли, ой, кажу села, хатки і цю, їхні бараки. Блін, петухи заспівали. Тепер нас буде вже так видно. Нападати на сплячих було, звісно, якось по-мишиному. Але що? Краще так, ніж ніяк. Місця у рюкзаках уже нема. От всі мої люди зараз забиті під зав'язочку. Я вже не знаю, що брати чи не брати. Хочеться щось стягнути додому, щоб його не куплять. Того вирішуємо напасти на головного і добити їх. Як бачите, майже без втрат. Одного нокнули, ні, двох нокнули, остальні стояли на ногах. Всі, хто були в цій будівлі, та навіть на території цього їхнього комплексу рекрутингу, всі повалені і всі мертві. Так що лутаємо все, що можна з'їсти знову ж, і випити. Все, що дорого коштує, якщо воно влазить. І будемо рухатися в сторону продажі. Тому як тут скільки лута лежить, я не можу його просто так кинути. Жадність, я знаю, що в основному фрам, фраєра згублює. Ну, надіюсь, це буде не в нашому випадку, і ми винесемо звідси на якусь сотеньку тисяч, може і дві. Того ми знаходимо головного, який був на базі. Бачимо, що в нього непогане оружие. Міняємо на свого чувака. Якогось навіть рандомного. Я думаю, у нас скільки всього гарного буде, що просто всі мої, нема в мене другорядних членів, всі вони прекрасні. Чуть не вставив, блін, заговорився. І тепер кінцівочки, ух, золотенькі, прекрасно. Так як вони нам вже не влазять, міняємо на ті кінцівки, що зняли із селюків на воротах. Щоб знав, з ким зв'язався. Ми тобі навіть ноги відірвали і спічки вставили. Щоб ти навіть не думав тут шалить. Синенький катунчик номер третій теж непогано, тому що у когось є ржавий мотлох. Вернемося на базу, порадуємо наших новобранців. Але я вам скажу, ті, хто на базі, їх уже й тяжко назвати новобранцями. Проти тих, кого я наняв тільки що от останніх п'ятьох, то вже бувалі воїни. Ідемо спродаватися, надіюсь. Не думав, що таке станеться, але просто гляньте самі. Заходжу в вулик. Вроді все нормально. Продаю добро. Іду в другий вулик.
Хоп, а він каже, іди без вулика, ми не будемо з тобою торгувати. Каже на мене гей, забирайся. Я на нього образився, подумав, що це якийсь баг чи глюк, і вирішив іти в інший вулик. Попав в піщану бурю, поборовся з якимись клопами піщаними. Коротше, перестрілки, всі діла. І тут те ж саме. Знову гей і уйди. Даже японка закричала. Я трошки офігів. Забирайся, коротше, матюками мене матюкали. Ну, я не здавався. Трошки подумав. Думав, підійду сам, поговорю. Знов гей, знов оці обіди. Мені не сподобалось. Вирішено було відійти подалі і посилати по одному, щоб наш цей вулик, той, що у нас у підрозділі, не попадався на очі остальним цим мурахам, які тут живуть в колонії. І це прокатало. Вірите? На записі воно ось вже тягнеться пару секунд. Ну, це в реалі було дуже довго. Так як я поставив, щоб всі охороняли мене, і то всі бігали за мною, я не, не міг піти, наприклад, з собою, бо всі побігли за мною. Не міг пойти кимось із перших, тому що вони автоматом бігли назад, і мені приходилось по одному відправляти на продаж і держати їх на паузі, щоб вони знов не побігли охороняти зазори. Торги йшли так собі. Спочатку продавав вообще галімий шлак, а собі скупляв те, що пригодиться на базі, або те, що не міняло ціну. От як, наприклад, типу, знаєте, мікросхеми, руда і розходники, матеріали, ціна їх не міняється, що при, при продажі, що при купівлі. Так що все, що не йшло мені, мінялось на це. Щоб максимально виторгувати гроші і поміняти наші портфелі забиті. Але все ж таки ми не продали навіть половину того, що ми набрали, тому що ми, як хламидники, зняли з цілого села ноги і руки. Протезами були забиті вкрай. Да ще й з того стріму, що був до цього, пооставалось море святої броні, яка в основному була, як я не глянув на неї, стоїла всього пару сотень. Тобто її можна було просто викинути тоді ж і не морочиться, але ж, якщо я її вже проносив реальних пару часов, то вже кидати її було і жалко. Я все надіявся, що я знайду торговця, зустріну, або вийде в мене її десь продати, поміняти чи сплавить комусь.
Або ж що найму собі ще пару людей, яких прийдеться в неї і вдягнуть. Того йдемо на другий заход. Тільки ми заходимо, на нас нападає отрядик, який ми розмотали так, що навіть на відео не вспіло попасти. Ну, це, це вже таке, повірте мені на слово. Розмотали ми їх дуже бистренько і пішли залутувати пусті слоти, які звільнилися після вуликів. Знову ж брали протези, брали бінти, які ми могли продати торговцю, ну, з різних цих. Наприклад, насмикали ми по всьому місті там бінти, вони у нас в розброс зайняли багато міста. Коли ми їх продали торговцю, вони зістакались, і ми їх вже купили як не крадені і розкидані, а типу по цьому. Так само і з інструментами. Брали інструменти, бінти, зуби і в основному протези. Броню брали тільки, якщо вона була уже гарного типу качества, там синя, зелена або жовта. Обично вже навіть не брали, тому що навіть якщо й хотілося, то не було куди. Перепройшли сундучки, перепройшли всіх чудиків. Тоже по часу я вам скажу. Заняття, звісно, цікаве, це, це вже був тетріс. З того, щоб не зійти з ума, я почав трупи складувати в клітки. Щоб тим, хто прийшов, вони думали, що тут сталося? Що, що за маньяк напав на наше містечко? І ось на тобі. Битий не битого несе. Знову розвалюємо кучку. І знову спочатку, бачу, вирішив напасти. Далі піти. А тоді думаю, а, а що ж нападать? На кого мені нападать, якщо у мене забитий інвентарі? Я ж нічого, навіть якщо дуже гарне знайду, не зможу положити. Того плани наші різко змінились, і ми йдемо приторгувати трошки. Спробуємо. Схему ми вже знаємо. Близько не підходимо, по одному забігаємо. Так що пробуємо. Тебе такого основного нема. Хто забився, той несе. Пішли. І, о чудо, гроші одреспавнились. Знов мутимо свої оборудки і махінації. Але, як бачите, одного інвентаря, одного персонажа вистачило, щоб забрати майже всі гроші. Того треба щось думати, треба щось рішати, знаходити, куди нам сплавлять товар. Продавати, я думаю, будемо вже всі протези, крім золотих. То тому як їх уже в нас піднабралось, не знаю точно, чи хватить на всю команду. Ну, якщо до кучі зібрати, то на чоловік п'ять ми їх можемо всіх в золото вкинути максимум, навіть якщо їм одірвуть і руки, і ноги.
Того не жаліємо, як я знаю, святої нації. Чим далі ми будемо пробиватися, чим, ну, більші чини проти нас будуть виходити. Там, наприклад, не охорона ворот, а паладіни ці, вони завжди ходять у золотих сетах протезів. Вірніше, може, не свята нація, чи свята нація. Можу, навірно, путати. Свята нація ж наче проти протезів роботів. Але коли ми йшли сюди, на нас нападали, і в них були протези. Того я не знаю. То якісь, може, були отступники, так як ці є. Коротше, от такий я розказун. Намолов вам такої фігні, але ж протезів, я ж кажу, тьма. Що дома вже валяються, що в інвентарях у персонажів деяких, от, наприклад, у Зазора лежать всі протези, які ми продавати не будемо, тому що вони всі золотого качества. А в цих, бачите, зелененькі, синенькі йдуть на ура. Тут знову ж беремо те, що не міняє ціну, і пшеницю, і на посадку там рис, кактуси, коноплю скупляємо, щоб вдома, щоб боротися з цим голодом. Щоб не шукати м'ясо, а щоб ми могли прийти додому, а там уже наварено, набрати кожному по тридцять десь стаків чогось і піти собі в дорогу далеку. Ти мене на зорі проводжала, знаєте, і рушник вишиваний, на щастя, на долю дала. Побачив торговця звірями. В голову прийшла ідея, а що як купить собак і кожному, хто сидить вдома, там, ну, в нашому місті, приставить собаку. Але продавались тільки козли, того ідея як появилась, так і померла на тому ж самому місці. Ідемо далі. Це або охотники на рабів, або работорговці. Вони нам не друзі, але і рамситься сильно не хотілось, но прийшлось. Побачив я, що на горі хтось б'ється, а ці кинулись на нас, подбігло подкріплення. Але з нашими чуваками я поняв, що я не пропаду. Яка б біда нас не спіткала, хто б на нас не напав, ми все одно їх розмотаємо. Того работорговців теж в розход. Одне мене трошки вбило, я дізнався, що работорговці і торгова, коротше, гільдія – це одне і те ж саме. Того від того, що я тут бив трошки оцих работорговців і охотників за рабами, гільдії на мене починали сердитися і сваритися. А так як це вже так пішло, то долой і гільдії. І в цей момент я споминаю, поки назрівав план, що ми не, не довивчали наші дослідження, щоб будувати третій тір, ферми, великі дома, там на ковалів, поварів і всіх ставимо на вивчення і ідемо, ідемо. Раз гільдії нам не такі вже друзі, як були торгові, І ми йдемо не тільки проти святої нації, а й проти рабства. Того почнемо визволяти рабів і будемо надіятися, що при кожному визволенні, як мінімум, один або два раба не купляючи. Якщо будуть на продаж, будемо їх викупляти і вони будуть далі тягнути за нас. Якщо буде вести, то вони будуть просто переходити на нашу сторону. Того, як будуть чувствувати якісь, знаєш, благодарність за те, що ми їх звільнили. Бачимо, вітряки вже крутяться, вже перед очами все пливе, але я не можу так багато екшена вмістити в одну серію. Того добиваємо цю кракозябру, ви ставите великий палець догори, підписуєтесь. Ми підходимо до головної брами, заагрюємо охорону, а далі буде в наступній серії. До побачення!
Всего хорошего.